Як правильно підбирати вагу гантель чи тренажера в своїх тренуваннях? З одного боку, все дуже просто, але з іншого боку, я постійно бачу таке запитання в коментарях, тому зробив відео. І перш за все, ти маєш знати, що таке робоча вага. Робоча вага – це та вага, з якою ти здатен з дотриманням техніки якісно, важко виконати підхід. Наприклад, я роблю жим гантель під кутом на грудні м'язи, і моя робоча вага в даному випадку сорок кілограмів. Саме з цією вагою я можу виконати свої два робочих підходи з хорошою технікою, залишаючись в заданому діапазоні повторів, який в мене вісім-дванадцять. Наприклад, сьогодні я виконав два своїх робочі підходи на дванадцять та десять повторів, тому що в другому підході у мене просто не було сил, щоб зробити дванадцять, тому вийшло всього лише десять. Отже, поки що це моя робоча вага, з якою я маю працювати. Як тільки в мене вийде чітко виконати два підходи по дванадцять повторів з цією вагою, це буде означати, що можна підняти робочу вагу гантель на два кілограми, і я вже з новою вагою знову буду працювати, поки не зможу виконати два підходи по дванадцять повторів, піднімаю знову вагу і так далі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі TikTok.